Так, всім привіт. Тут хочу зробити відео на відповідь хейтеру. Він мені розказував, що вилка-вилка то дріт самогубця. З ним я повністю згідний, бо це не має так бути. Ось дивимося, це там роутер включений там з його акумуляторами. Інша вільна. Ось. Ось зарядна станція. Там йде провід живлення. Виходимо. Зараз у нас місто, як бачимо, подає світло. Ось у нас отак воно виглядає. Це моя квартира. Автомати, частина автоматів. Це от поставлено додатково. Тепер дивимося ми, що ми робимо. Ми імітуємо виключення світла з міста. Хлоп. АВР спрацював, інвертор запрацював, все. Інвертор вмикнувся. Жужжить. Світло у нас є на кухні, в кімнаті. Везде є. Нічого не чіпаємо своїми ручками. Імітуємо включення світла з міста. Подача мережі. Раз. Зараз у нас хлоп, перемкнулося. Все в автоматичному режимі. Все. Тепер у нас зараз станція заряджається, а всі споживачі працюють від міста. Ось так.